Підбивайте підсумки інформаційного дня четверга, одинадцятого травня разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Про головні новини міста дізнавайтеся на наших сторінках у соцмережах та слідкуйте за подіями, що впливають на життя громади. І далі про найважливіше. Понад сімсот сорок тисяч гривень виділять з міського бюджету на ремонт ліфтів у п'яти під'їздах. Тендери провів департамент житлово-комунального господарства міської ради. Зокрема, за ці гроші відновлять підіймачі у будинках по вулицях Зенітного полку десять, Луки Долинського сто п'ять А та бульвару Олександрійський сімдесят сім. Переможцями стали «Тотус Сервіс» та ФОП «Кравченко». Відремонтувати кабіни мають до кінця цього року. Тиждень тому в ефірі головних новин Білої Церкви ми розповідали про закриття ринку на вулиці Архипа Люльки, колишньої Карбишева. Тоді ні мешканці району, ні продавці торговельних точок не розуміли, що побудують на цьому місці, адже їх мафи перемістили в сторону. Тож на наш інформаційний запит заступник міського голови Олег Усенко повідомив, що тепер на цій ділянці зведуть торгово-офісні будівлі. Їх побудують два підприємства «Бол» та «Спектр Б Ц» до кінця року. Примітно, що після нашого запиту на об'єкті відразу з'явились їх паспорти. А ось інші вагомі питання, такі як чи збережуть за продавцями ринку їх робочі місця, чи виділять їм під оренду нові павільйони, а також чи матимуть можливість власники мафів і надалі працювати на цій території, посадовець проігнорував. Натомість наголосив, що стихійна торгівля заборонена.
Повідомляємо, що тимчасові споруди для проведення підприємницької діяльності були перенесені на земельну ділянку по вулиці Карбишева, що межує з територією ринку. Відповідно до рішення міської ради від дві тисячі двадцять першого року укладено договір про надання права користування земельною ділянкою з Департаментом регіонального розвитку КОДА для забудови площею десять цілих вісім десятих гектара для будівництва на об'єкті будівництво ка зе «Кор» Київської спеціалізованої Д Ю С Ш Олімпійського резерву «Промінь» з велосипедного спорту строком на три роки без права зміни цільового призначення, продажу, викупу та передачі третім особам.
По барабану в прямому значенні до початку повномасштабної війни та пандемії Біла Церква пишно відзначала дні міста та інші свята. Вони майже ніколи не відбувалися без славнозвісних барабанщиць, які дивували публіку своєю грою. Наш кореспондент Ярослав Гопаца познайомився з дівочим батальйоном та дізнався цікаві факти про їхню історію.
Так свою техніку двічі на тиждень відпрацьовує колектив барабанщиць. Їх у місті чув кожен, адже ударні вже давно стали традицією великих свят у Білій Церкві. Проте мало хто знає, що ансамбль існує майже півстоліття. Колектив, якому грають виключно дівчата, заснував на базі тоді ще технічного училища номер дванадцять, як не дивно, чоловік, полковник у відставці Леонід Литвак. Але часи змінились і нині батальйоном керує Олена. Як розповідає жінка, загалом барабанщиць тридцять, але в основному складі лише десять дівчат. Однак щороку до них можуть долучитись й інші охочі студентки.
Ми запрошуємо на початку усіх, але не кожен може це витримати, тому що це одне ціле, один звук. Якщо тільки буквально одна долічка не так стукнув, не такий звук, все, теряється вся концепція. Дівчата повинні бути, стараємося підбирати, щоб були одного росту, да, тобто одної фактури. Але якщо дитина бажає приймати участь, і вона бачить, що вона талановита і вона хоче, ну ми дійсно її візьмемо.
А ось найпершою барабанщицею ансамблю називає себе пані Тетяна, яка згадує, що спочатку був танцювальний гурток, але ж потім вони взяли до рук палички. Ділиться, було важко навчитись барабанити, адже на інструментах до цього не грала. Нині ж хобі залишила у минулому, але це не заважає їй приходити на репетиції до молодого покоління, аби пограти.
В Київській області ми були самі перші такі провідники цього. Але можу сказати, що починали ми з п'ятнадцяти учасників, це був танок у нас, а потім додали тридцять, а потім шістдесят, і в кінцеві, як кажуть, результаті в нас стало сто двадцять чоловік. Запрошували із військової частини, з ансамблю військового, і нам, нас вчили, як треба марширувати, як дробцю робити і так далі.
З роками популярність ансамблю лише росла, тож він отримав звання народного самодіяльного колективу. А одного разу сцену довелось ділити з Софією Ротару. Директорка закладу показує архівні світлини з різних виступів і наголошує – втримувати такий колектив було важко, але традиціям не зраджують, тож барабанять й донині.
Це колектив, який виступав на відкритті Олімпіади вісімдесят в місті Київ. Це вони там майже місяць жили, тренувалися. Ось цікава фотографія, я можу вам показати ось з космонавтом Поповичем.
Теж він дуже любив наш колектив, наш заклад. І в місті завжди проходили змагання по боксу імені Поповича в першій спортивній школі. І там завжди було відкриття цього, і ми там приймали участь.
Хоча ансамблю вже майже п'ятдесят років, він завжди залишається молодим, адже одні випускаються, інші вступають, і так щоразу оновлюється склад. І якщо для багатьох здається, що молодь живе лише соцмережами, то ці дівчата стверджують, грати на інструменті набагато цікавіше.
Я недавно вступила в цей ансамбль, навіть толком ще не було мене виступів, просто репетиції якісь. Я просто побачила, як дівчата грають, мені це дуже сильно сподобалося, плюс я до цього маю музичну освіту, якось хотілося в цьому руслі продвинутися. І ось в коледжі цьому така нагода сталася.
Це перший мій барабан.
Тобто ніколи більше до цього не грала?
Ні. Мені це просто подобається. Я на сцені як просто дихаю, це мої легені. <laughs> Потрібна синхронізація, це потрібно відчувати одне одного, кожну дівчину, кожну подругу. Навіть якщо вони подруги, все одно потрібно якось під ритм, бути однаковими. Та сама помада, не такий відтінок помади все вирішує, це дуже тяжко.
З виступами. Ну, зараз важкенько, бо військовий стан, не можемо виступати, бо повітряна почнеться, це в укриття йти, і нормально ти не станеш, не виступиш. Ну, важко проходить. Ну, до війни виступали нормально, так багато виступів було і крутих виступів. Ну, до Дня перемоги, я думаю, ми так забарабанимо, що всі нас почують, що ого-го.
Цей день однозначно настане, а поки дівчата привідкрили для нас завісу та заграли невелику частину того, що готують до перемоги. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Подяка тим, хто дав життя героям. Інклюзивно-ресурсний центр номер один разом зі школою «Казка» провели свято для мам, сини яких загинули на війні. Як стверджує одна з ініціаторок Леся Руденко, їхня мета – привітати жінок з прийдешнім Днем матері. Спершу для десятьох учасниць провели психологічний тренінг «Знайомство», а потім малеча виступила з концертом. Тож без сліз не обійшлось. Зазначу, одним із ведучих заходу був хлопчик, який має особливі освітні потреби та мріє стати диктором. Також, крім проведення майстер-класу зі створення оберегів та патріотичних коробок, матерям захисників вручили квіти, аксесуари та подарунки для їхніх дітей.
Вихованці казки допомагали і, відповідно, танцювали, підтримували, показували свої здібності, допомагали мамам плести серця, які вони передадуть на передову для наших хлопців. У серця жовто-блакитні мами вклали свої побажання для хлопців, молитви свої, щоб оберігали їх від куль, від наших ворогів. Подарували мамам ми хустки на згадку про сьогоднішній захід. Хустки у нас в патріотичному стилі. Ось мамам дуже сподобалися і вони, ну, порадувались.
Як показує практика, якщо біда розділена з кимсь, вона стає трошки меншою. Так от ми хочемо якраз розділити з мамою їхнє горе, втрати найближчих, найрідніших своїх дітей, щоб вони розуміли, що вони сьогодні потрібні суспільству, потрібні нам, потрібний їхній досвід. Тому ми склоняємо перед ними голови, як таких, що народили наших героїв.
Крім того, у школах громади започаткували акцію з висадки дубів як пам'ять про полеглих білоцерківських захисників. Її ініціаторами стали побратими полеглих героїв і управління освіти та науки. Зокрема, сім дерев висадили біля гімназії номер шість. Саме стільки випускників цього закладу вже віддали своє життя за незалежність України від Російської імперії. А це Ігор Каплуненко, Олександр Стрільчук, Сергій Борецький, Богдан Костюк, Олександр Буданцов, Юрій Ковзеленко та Володимир Шаповал. Зазначу, дуб характеризує їхню мужність та міцність.
Дерева висаджували учні закладу, батьки, родина загиблих воїнів, воїни, побратими наших загиблих героїв. Маємо велику надію, що кількість дубів, які висаджені на цій поляні, буде лише сім. І ми їх будемо просто поливати, зростати, турбуватися за ними. І всі наші воїни, випускники нашого закладу, інших закладів держави Україна повернуться живими і здоровими в свої сім'ї і разом будемо зростати на вільній, незалежній Україні.
Майже вісім мільйонів українців через повномасштабну війну покинули власні домівки, а з ними й втратили стабільний дохід. Здебільшого українці намагаються самостійно шукати роботу, але рівень запропонованої заробітної плати не завжди відповідає реальним витратам. Відтак, за даними порталу Work точка ю а, в середньому українці отримують шістнадцять тисяч гривень щомісяця. Тож кому найважче працевлаштуватися та чому ця проблема лягає в основу тотальної бідності українців, дивіться в репортажі.
До Білої Церкви Вікторія переїхала з Донеччини майже рік тому, і весь цей час вона в пошуках бажаної роботи. Зазначає, заробітна плата тут на третину нижча, ніж на її попередньому місці. А ось під час вибору міста, куди їхати подалі від обстрілів, жінка обрала Білу Церкву не випадково.
Це рядом з, з Києвом. Це друге, друге місто Київської області, то я розуміла, що мені потрібна буде якась робота, а якщо це велике місто, то я можу щось знайти для себе. Два рази я була на співбесідах. Був, мабуть, негативний досвід. Перший раз я пройшла співбесіду, я влаштувала працедавця, але мені не сподобались ті умови, в яких мені потрібно було працювати.
У схожій ситуації опинилась і Анастасія, дівчина-переселенка з Краматорська. Вже півроку вона намагається влаштуватися в місті адміністратором. Та досі на її резюме не відгукнувся жоден майбутній роботодавець.
Я учитель физкультуры. Вот, в Краматорске я работала тренером по карате. Вот, тут я еще не по специальности работаю. Мне кажется, сейчас переселенцам особенно сложно найти э, в городе работу. Наверное, первая из причин – это знание украинского языка э, и то, что переселенцы в любой момент могут просто сорваться и уехать э, домой. И, как бы, наверное, работодателям это не очень понравится. Но я всегда готова учиться чему-то новому и не против получить еще одну специальность, работать по чему-то другому.
Список найзатребуваніших вакансій очолюють швачка, лікар, слюсар, електромонтер, зазначають в Білоцерківському районному центрі зайнятості. Наразі актуальні понад шістсот тридцять вакансій. Натомість рідко увінчується успіхом пошук роботи для економістів, юристів та товарознавців. Крім того, через війну Україна втратила велетнів серед підприємств, а разом із ними й велику кількість робочих місць, наголошує економіст Олег Пензин.
По оцінках Міжнародної організації праці, вона опублікувала в кінці двадцять другого року свою, свою доповідь, е, Україна втратила п'ять мільйонів робочих місць. п'ять мільйонів робочих місць – це приблизно десь тридцять шість — тридцять сім відсотків від загального ринку праці. Коли ми з вами уважно подивимося бюджет на цей рік, то ми побачимо з вами, що мінімальна заробітна платня планується лишитися без змін шість сімсот. При тому, що інфляція у нас очікується десь на рівні двадцять відсотків за даними Національного банку України, Міністерства економіки і, і власне, Міжнародного валютного фонду.
А мінімальна заробітна платня рости не буде. А якщо не буде рости мінімальна заробітна платня, а це вартість першого тарифного розряду, то автоматично не варто чекати стрімкого росту заробітних плат по інших категоріях працюючих.
Також, на думку експертів, значно похитнула ринок праці міграція українців, спровокована війною. До прикладу, лише Біла Церква стала новою домівкою для понад шістнадцяти тисяч переселенців. Адаптуватись їм до змін та почати власну справу вчать в одній з бізнес-шкіл міста.
Серед внутрішньопереміщених осіб саме більше це жінок середнього віку з дітьми. І питання працевлаштування, питання започаткування власної справи, питання самозайнятості, воно дуже актуально. Тому, розуміючи цю потребу, ми саме започаткували цей проєкт, який наразі реалізується. Якщо людина вона вирішила, що вона тут залишається, ну, хоча б на якийсь певний період, ну, наприклад, на шість місяців, і вона прийняла це рішення, вона буде шукати роботу і вона її знайде. А якщо це, от це така двояка ситуація, що людина завжди на чемоданах і вона кожен день мріє повернутися додому, ну, скоріш за все, буде це зробити складніше.
За даними місцевого центру зайнятості, середня заробітна плата по Київщині складає понад сімнадцять тисяч гривень. Але реально знайти роботу за ці гроші – справа не з легких, оскільки більшість вакансій пропонує щомісячний заробіток в межах десяти-дванадцяти тисяч. Тож, враховуючи інфляцію, оплату комунальних послуг, здорожчання продуктів харчування та інші витрати, очевидно, цих коштів людям катастрофічно не вистачає. А отже, рівень бідності в Україні залишається на високій позначці. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. На цьому я завершую інформаційний день. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивилися програму «Головні новини Білої Церкви». Дізнавайтеся про найгарячіші події в місті на наших ресурсах у соцмережах. Діліться ними з друзями та залишайте свої коментарі. Дякуємо, що довіряєте. Чекатиму вас завтра з новою добіркою новин.